Служба безпеки України затримала подвійного агента Російської Федерації, який отримав завдання ліквідувати командирів Збройних сил України на Яворівському полігоні. Речниця управління Служби безпеки України у Львівській області Роксолана Яворська-Ісаєнко з нами на прямому зв'язку. Слава Україні, пане Рок... пані Роксолано.
Героям слава!
Ну, дивіться, новина насправді е, шокувала, якщо не сказати щось більш, що насправді думаю. Але розкажіть більше про цього агента, яку роль у виконанні завдань для Росії він відігравав, яким чином він зміг взагалі проникнути на Яворівський полігон і в середовище Збройних сил. Пані, пані Роксолано, вам слово.
Е, так, поговоримо ми про затриманого ес бе у, подвійного агента ер еф, е, який саме, ви правильно сказали, отримав завдання ліквідувати командирів Збройних сил України на Яворівському полігоні. Е, його завдання від ГРУ полягало у підготовці самих терактів проти командирів військових, які разом зі своїми вже підрозділами проходили бойову підготовку на місцевому навчальному центрі Сил оборони. Отримав він туди доступ дуже просто, так як за матеріалами справи ми повідомляли, що він виявився інструктором Яворівського полігону.
Тобто він, ну, якщо він інструктор, це значить він в Збройних силах.
Стосовно його приналежності до одного з ряду Збройних сил я не можу розповідати, тому що це є матеріали досудового розслідування, але сам факт того, що він мав доступ і допуск на територію Яворівського полігону, відповідно, він мав інформацію стосовно того, які будуть тренування, хто буде тренуватися, коли буде тренуватися та яка кількість особового складу буде приймати участь у тренуваннях. Така інформація досить важлива для ворога, тому що окрім інформації про тренування, він надавав ще й координати, на яких саме локаціях буде здійснюватися тренування, і, що найгірше, ці координати він планував передати ворогу для нанесення і коригування ракетного удару під час тренування.
Ви в повідомленні вказуєте, що він подвійний агент. Тобто, я так розумію, що він працював на Еф Ес Бе та їхнє ГРУ, правильно?
Так, наші слідчі встановили і військова контррозвідка встановила інформацію про те, що він був подвійним агентом саме цих двох ворожих структур Російської Федерації. І від них отримав інформацію. Зараз стосовно більшої інформації, яку саме він ще мав виконувати, чи яку вже виконував, ми не можемо повідомляти, ми можемо розсекречувати тільки громадськості коротку інформацію про те, що дійсно було затримано такого фігуранта, який намагався здійснити протиправні дії І що, що найгірше, що він отримував повний карт-бланш від своїх кураторів щодо вбивства, щодо ліквідації, тобто спосіб ліквідації українських військових був повністю на ньому. І ми можемо повідомити, що за одним із сценаріїв зрадник виготовляв саморобні вибухові пристрої і мав намір занести їх до штабу. Для цього він хотів використати одного з своїх колег. Це мало бути втемно, тобто його колега навіть не знав про те, що він мав замасковану вибухівку, яку міг занести. Це був і штаб, і також один був епізод, це могла бути тренувальна локація командирів. Станом на зараз це вже викрито, це вже в матеріалах справи наших, наших слідчих повідомлено, тому можу цю інформацію вам розповісти.
Тобто йому дали карт-бланш, робив все, що завгодно, чи його якось, ну, типу, керували, казали йому, що робити, знаєте, якось направляли, в якому векторі рухатися, чи він просто отако, знаєте, зрадник, масозатійник. Занесемо вибухівку в Генштаб, буде більше, так би мовити, користь.
В даному випадку ми не можемо е, думати щось, видумувати, аби цікавішою зробити інформацію і донести. Ми маємо факт, що він як людина-інструктор мав певні навички, мав певний досвід і певну інформацію, як зробити. Тому за завданням кураторів на його розсуд, аби не викрити себе як їхнього агента, він мав робити все під прикриттям і здійснювати на свій розсуд в певний проміжок часу, як буде краще, аніж вони би його курували. Тому ми маємо такий факт, що його використовували і давали йому самому всі карти в руки для того, аби обирати способи ліквідації.
Пані Роксолано, от ви кажете, що він так ніби прикривався, так, але якось ж він комунікував зі своїми кураторами з країни-терористки, так? Як відбувався в нього цей зв'язок? І, а, можливо, він є співучасником інших злочинів? Чи можете про це щось сказати?
Стосовно комунікації з ворожою стороною, під час обшуків ми в нього виявили телефони. Це було три телефони з сім-картками, які він використовував, щоб приховано контактувати з окупантами через месенджері. Стосовно інших можливих співуча... можливих інших співучасників чи інших злочинів, яких він міг бути співучасником, наразі така інформація нашими слідчими не була повідомлена, тому цього я вам не підтверджую і не спростую.
Чи можете розказати більше подробиць про те, як агент планував підготовку до, до терактів? Так, ви сказали про те, що він там хотів вибухівку занести, але скільки часу в нього це займало планування?
Також ця інформація, Марії, на жаль, я не можу говорити, тому що це є досудові матеріали, вони не можуть зараз бути подані в інформаційний простір у зв'язку з тим, що інформація може бути спожита також і ворогом, і, відповідно, ворог може в подальшому реорганізувати свою роботу і вже більш детальніше вивчати способи коригування, способи залучення агентів. Тому ми мінімально даємо інформацію, даємо, що сталася така подія, що був локалізований та затриманий даний агент. Він зараз знаходиться під вартою. Він повідомлений про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, а це є державна зрада, вчинена в умовах війни. І йому зараз загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією всього його майна.
Не можу зараз з етичних міркувань озвучити все, що пишуть люди в чаті. Я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, працюємо не тільки на телебаченні, на ютуб-платформі Lviv.Media, і відбувається жива дискусія. Дякую за активність нашій аудиторії. З етичних міркувань не буду це озвучувати, але думаю, пані Роксолано, ви самі догадуєтеся. Є, давайте ще проговоримо в такому контексті. А як часто от Ф С Б, ГРУ так разом зараз працюють, щоб вербувати зрадників серед України, як ви бачите?
Стосовно їхньої роботи я не можу коментувати, я можу лише повідомити про результати їхньої роботи. Надзвичайно активним зараз ворожі спецслужби зайнялися вербуванням дітей. Навіть якщо споглядати лише сьогоднішній день, ми повідомляли інформацію про те, що спецслужба і Національна поліція затримали це п'ятьох ворожих поплічників, які завербовані були і на замовлення Р Ф вчиняли підпали в Києві і Харкові. А також сьогодні повідомили інформацію про те, що контррозвідка Служби безпеки блокувала і нейтралізувала нову розгалужену агентурну мережу вже Ф С Б, яка діяла в чотирьох регіонах України. Тобто їхня робота системна, стабільна, і ми маємо хоча б в інформаційному полі, так як ми доносимо інформацію про викриття, про затримання, інформувати про те, що ворожа сторона не спить, ворожа сторона проявляє наративи для вербування, для шантажу, для підкупу наших дітей, для того, аби вчиняти диверсії, для того, аби вчиняти теракти. Стосовно цих епізодів, які я вам щойно зазначила, можу зазначити ще те, що всі майже затримані були неповнолітніми. Це є чотирнадцять-п'ятнадцять років, деяким з фігурантам було сімнадцять, вісімнадцять і двадцять один рік. Займалися агенти підготовкою серії вибухів на території житлових масивів поблизу скупчення і базування пунктів сил оборони. Тобто основна ціль ворога – це є наші військові, це їхнє проживання, їхнє базування, їхні локації, тимчасові або постійні.
Потенційними цілями при цих замовлень у ворога була, були об'єкти Укрзалізниці, які забезпечують безперебійний рух військових ешелонів в напрямку фронту. Знову ж таки, це є критичні об'єкти інфраструктури, які ворог намагається ліквідувати ракетними ударами, використовуючи дітей. Тому надзвичайно важливо пояснювати своїм дітям, що жоден заробіток не вартий їхнього життя і перешкоджання Збройним силам України, які захищають цих дітей.
Пані Роксолано, а чи можете, я перепрошую, чи можете уточнити, що загрожує неповнолітнім за участь в таких діях?
Отже, згідно Кримінального кодексу України, такі дії кваліфікуються як диверсія та вчинення терористичного акту. І кримінальна відповідальність за такі вчинки настає з чотирнадцяти років, це загрожує ув'язненням до п'ятнадцяти років, а якщо диверсія або теракт причинили загибель інших людей, це може бути довічне ув'язнення.
А на вашу думку, а чому так росіяни взялися за дітей, якщо можна так сказати, за їхнє вербування?
Почнемо з того, що діти – це є особистості з нестабільною психікою, які мають період в своєму житті становлення, які хочуть щось комусь доказати. Це одна з сегменту е, і такого верстви населення. Тобто люди, які хочуть заробити гроші, не думають про наслідки, адже вважають, що вони не попадуть як на гачок спецслужб Російської Федерації, так і не будуть викрити українськими спецслужбами. Проте це не так у всіх випадках. Палії, підривники, терористи, особи, особи, які здійснюють диверсії, вони є всі затримані. Це в кращому випадку. В гіршому випадку вони є вбиті ворогом. Так як ми бачимо останнім часом, а це протягом кількох місяців, спецслужби ворога підривають своїх е, агентів під час закладання вибухівки. Це є не випадково, адже таким чином вони замітають сліди і не виплачують кошти, які обіцяли. Е, також шантаж, шантаж наших дітей, е, що важливо пояснити. Коли діти шукають е, заробіток, а це відбувається в телеграм-каналах, пошуку легких грошей, е, все починається з заробітку легкого. Коли діти більш-менш починають усвідомлювати, що не потрібно їм цього заробітку, бо це якби протиправна діяльність, це е, кримінальна відповідальність, це може бути тюремне ув'язнення, діти, діти стараються відмовитися від того, і після цього ворог вже листуванням може надіслати якусь програмку е, в повідомленні під час листування, коли дитина відкриває її, взламується телефон, дістається особиста інформація і може відбуватися вже шантаж.
У нас такий випадок був в Тернополі, також дівчинка-школярка, її е, зламали телефон ворожі спецслужби і шантажували для вчинення теракту. Дівчинка пішла на це і була вчасно викрита спецслужбою, тому збережено її життя, тому що окупанти також готували летальний кінець.
Тобто це е, спочатку спробують купити, якщо не виходить, це шантаж, але в принципі варіант, на жаль, для українських дітей, які йдуть на співпрацю з ворогом, один. Ну, росіяни своїх агентів знищують.
Знищують, і це ми бачили на прикладі Івано-Франківська, коли двоє дітей, один з них загинув, інший знаходиться в надзвичайно важкому стані. Агенти не встигли навіть донести до пункту призначення, як вони вже були ліквідовані. Окрім цього, всі блоковані, всі блоковані нами спроби Російської Федерації здійснити підриви. Ми маємо інформацію, що спецслужба ворога здійснювала телефонні дзвінки на пристрої, які були прикріплені до детонатора на вибухівці в момент підходу до об'єкту, який планували підірвати, або вже коли агент був в об'єкті, але ми блокували його діяльність і встигали локалізувати вибухівку, проте наші оперативні співробітники робили певні заходи для того, аби розуміти, чи здійснював ворог дзвінки на телефон, чи ні. І в таких випадках нами зафіксовано, що ворог на усі свої спроби здійснити підрив здійснював його безпосередньо на місці з агентом. Тобто не коли агент лишив вибухівку і пішов, а в момент, коли ще агент був поруч з вибухівкою.
Пані Роксолано, скажіть, будь ласка, а як діяти дітям, яких, ну, от безпосередньо зараз шантажують російські сили? Їм куди звертатися? Можна в Службу безпеки України, до вчителя? Що порадити? Що робити в такому випадку?
Дуже актуально зрозуміти, що якщо навіть дитина спілкується, чи не дитина, чи повнолітня особа, спілкується з ворогом, і ворог йому вже говорить про те, що ти вже під кримінальною відповідальністю, бо ти зі мною спілкуєшся, я тобі давав вказівки, хоча ти відмовився, ти будеш відповідати, нічого подібного. Допоки ви не вчинили жодних дій на шкоду державній безпеці України, ви не будете кримінально відповідальні. Але ви можете допомогти Україні викрити цих негідників. Для цього Служба безпеки України запустила чат-бот, який є досить активний. Він називається «Спали ФСБшника». Він знаходиться в телеграм-каналі. Тобто в месенджер Телеграм, пошукова стрічка, вбиваєте «Спали ФСБшника», одразу відкривається цей чат-бот. Він надзвичайно простий, там достатньо повідомити інформацію, що вас вербують з такого-то питання, здійснити підрив, диверсію, підпал, будь-який інший терористичний акт, який буде шкодити державній безпеці України.
Повідомити контактний номер або нікнейм, який вербує, і все. Ця вся інформація є повністю конфіденційна, тобто особа, яка повідомляє, вона не наражається на небезпеку, а наші оперативні співробітники і кіберфахівці мають одразу всю інформацію для того, аби зайнятися пошуком негідника і локалізувати.
А скажіть, будь ласка, от треба повідомити нікнейм, ну там, хто то пише? Він ж не пише ФСБшник і там ля-ля, як його там звати насправді в, в реальному житті. А чи реально встановити от ім'я цього ФСБшника, який цим займається? Я це говорю в контексті того, що рано чи пізно ці всі злочинці мають понести відповідальність і постати перед судом. От, пані Роксолано, в цьому контексті реально встановити, хто безпосередньо там навіть займався вербуванням цієї дівчинки з Тернополя? Я як приклад.
Так, я вам хочу подати таку інформацію, що е, наші слідчі спільно з кіберфахівцями і контррозвідкою встановлюють е, співробітників як Ф С Б, так і інших спецслужб Російської Федерації, їхні прізвища, їхні приналежності до тих чи інших спецслужб, і їм станом на сьогодні повідомляється заочно про підозру, про те, що вони вчинили вербування, і в подальшому такі матеріали справи слугують для того, аби ми направляли в міжнародний суд і показували міжнародній спільноті про те, що в нас є відомості, що конкретно е, такий представник російських спецслужб здійснював вербування з повною доказовою базою.
Пані Роксолано, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую, що поділилися важливою інформацією. Я сподіваюся, що наша розмова буде корисна і для нашої аудиторії. І е, прошу її також поширити, показати своїм дітям, в тому числі, показати своїм родичам, е, щоб люди були більш усвідомлені тому, як діють російські спецслужби і як вони можуть використати вас безпосередньо проти безпеки нашої держави. Нагадаю, з нами була речниця управління Служби безпеки України у Львівській області Роксолана Яворська-Ісаєнко. Пані Роксолано, дякую вам. Спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава і вам спокійного вечора.